Ух, яка ти цікава! Ну покажися нам. Помахай нам. Ой, а що з твоєю кулькою, Іванко?
Вона здулась.
Здулася? А хто там намальований на твоїй кульці?
Щенячий патруль.
Да? Класно, в тебе дуже класна кулька. Можна я її покажу?
Да.
Ой, полетіла, а ти її знову спіймала. А ну відпускай, вона знову полетіла. Ай, і ти її знову спіймала. Ой, тебе замість голови стала кулька. Ку-ку. І знову Іванка. І знову кулька. А що там в тебе таке на столі? Івану?
Пазли.
Пазли. О, ти вмієш складати пазли?
Сама.
Сама. А ну покажеш нам, які в тебе є пазли?
Значок.
Так, всі взяла? Чи це ще не всі ти мені виклала? Це якісь великі пазли.
Три. І шесть.
Так. А це мега щенята?
Да.
Мега щенята. Ми почнемо з мега щенят?
Да. Я вмію.
Угу. Ти полюбляєш складати пазли? Івануль? Так, а ось мега щенята. На 28 елементів.
Диви.
Так, ну це в нас не вся колекція. Є ось іще ось такі. Такі на 16 є. Із Скай.
Вона всі є.
Ну, у нас в цій колекції лише один пазл. Ого, Іванка, така ти швидка. Кого це ти вже склала?
А їбачі.
Да, біля неї ще маленькі такі цуценятка, да?
Це не цуценята, це тюльпани.
Хто?
Тюльпани.
Тюльпани? Це маленькі цуценята, це тюльпани?
Ні, це маленькі цуценята, як їбачі.
Да. У капелюшках вони.
Да.
В таких капелюшках.
Тільки дівчина не така.
Тобі допомогти? Давай я повикладаю на лицьовий бік.
Я вмію сама ще.
Ага, ти все сама. Так, можливо, тобі покликати когось на допомогу?
Ні. Да.
Да? Ану поклич. Кого ти покличеш на допомогу? Хто тобі буде допомагати?
Не знаю.
Оф, оф, оф. Це я. Я Скай. Івануля, невже ти складаєш такі складні пазли? Можливо, я тобі чимось допоможу?
Випав.
О, диви, ти вже склала обличчя, да?
Угу.
Очки, носик. А це значок.
Да.
Да, оце ти молодець. Так. Угу. Я буду піддивлятися, щоб змогти тобі допомогти. Так. А які мультики ти ще полюбляєш?
Щенячий патруль у мене.
Я бачу, що він тобі подобається в тебе. І це в тебе усі пазли, чи в тебе є ще?
Да.
І ще є?
Я великий. Ще великий паз.
Ага, ще великі пазли в тебе є. Так, а що там в тебе тут ще є? Вов, вов, вов. Можна подивитися, що в тебе?
Щас подивлюсь.
Подивимося удвох? Так.
Тільки коли складаємо пазл.
Ну, домовилися, я почекаю. Так. Так. Вже ми починаємо складати маленьких цуценяток. Шукаємо їхні очка. Так. Так. Ой, дивіться, Іванка зовсім не хоче, щоб я їй допомагала. У неї в саменької чудово виходить. Ще й так швидко, я навіть не очікувала. Так. Не підходить. Угу. Шукаємо наступне. Так. Ой, хтось до мене дзвонить. Іванулечка, ну давай подивимося. Це, напевно, гонщик. Алло, гонщику. Так. Я в Іванулі. Так, заходь до нас, будемо складати пазли. В Іванки їх тут так багато. Я думаю, тобі буде дуже цікаво і тобі сподобається. Ну все, ми тебе чекаємо. Пока-пока. Кладу слухавку. Іванка, до тебе їде гонщик. Він хоче також подивитися, як ти...
Знаю.
О, ти вже майже закінчила. Так. Ой, це, напевно, гонщик. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. А я до вас на допомогу. Мені дуже цікаво з вами складати пазли. Я сподіваюся, дітки, ви також полюбляєте складати пазли. Це дуже цікаво і захоплююче. Іванка обожнює пазли. Ой, як ти швидко їх складаєш. Так.
Я б хотіла тобі допомогти, але я не встигаю за тобою. Так, залишився лише фон. Залишився один пазлик. Молодець! Давайте поплескаємо, Іваночки. Ти умнічка. Давай покажемо діткам, який в нас вийшов пазлик. Да? А ти нам
Це самий складніший.
оцей найскладніший, а ти
Ні, оцей самий складніший.
оцей, так, а ти нам покажеш, що в тебе отут таке є. Можна подивитися?
Ще не все.
Так, а ну доставай. Вуф, вуф. Так, тобі можливо допомогти? Яка самостійна дівчинка, все сам. Ого! Це знову пазли. Так, ось такі. Ой, а це свинка Пепа. Невже ти полюбляєш свинку Пепу, Іванулька? Так, достаємо, дивимося далі. Так, такий пазлик. А ну, ой, нам заважає наліпка. Ой, підсунемо ту наліпку, щоб вона нам не заважала. Так, такий пазлик я їх ось буду викладати в лінію. Так, такий пазлик у нас є. Ой, і знов свинка Пепа. Івануля, ти також полюбляєш свинку Пепу?
У нас два свинки Пепи.
У тебе цілих два пазли зі свинкою Пепою. А чи полюбляєш ти мультик свинку Пепу?
Да.
Да?
Я всіх полюбляю.
Ой, Івануля полюбляє абсолютно всіх. Ну що, давай подивимося. Цей пазлик віддвигаємо, ставимо сюди. А який ми з тобою складемо ще один пазлик? Будемо складати які? Свинку Пепу.
Оці.
Оцей під низом великий, важкий?
Да.
Да.
Я вмію.
Ти вмієш. Можливо, складемо такі пазлики?
Я сама все складу.
Сама будеш складати? Чи такий складемо? Диви тут.
Ні.
Диви, які вони йдуть. Давай подивимося.
Я сама все складу.
Будеш складати великий?
Да.
Ну, доставай тоді. А ти діткам покажеш, як ти його складаєш?
Угу.
Ну, дітки, що ж, будемо дивитися, як Іванка буде складати пазлик.
Пазли.
Будемо чекати, він великий. Він доволі великий пазл. На скільки елементів? 5 плюс на 60 елементів.
Так, Іванка готується. Ось ми зараз повисипаємо всі пазлики. Будемо викладати на лицьовий бік. Гончику, ваф, ваф, на допомогу! Допоможи, будь ласка, Іванульки викласти всі пазлики. Ваф! А вже ж ми будемо їй допомагати. Так, тоді цей пазлик ми відкладемо донизу. Так. Так. Ваф, ваф, ваф. Скай, я тебе знайшов. Ось твоя голова. Ваф, ваф, твої очки. А ось я, ось мої очки. Івануля, а це хто?
Масел.
Молодець. Так.
Це його лапа і все.
Угу, це його також частинка, так? Так, зараз ми тобі допоможемо. Будемо допомагати Іванулечці складати. Так. Тобі дуже складно? Ні, тобі не складно.
Тут гонщик.
І так, тут є також гончик. Ваф, ваф. Тут є й також я. Мене, напевно, Іванка також буде складати. І Скай буде складати.
Це крепы́ш.
Так. О, це вже мій значок. Ваф, ваф. Дивіться, геть такий самий, як у мене значок. Синій одяг, синій капелюх. Ваф, і моя голова. Ваф, ваф. Ось я буду тут. Так, а ну давайте ближче подивимось. Так. Який чудовий пазл у нас виходить. І як швидко-швидко Іванулька його складає. Так, на 60 елементів вона шукає капелюшка, синього капелюшка. Ось він тут є. Чудово! Івануля, кого ти з щенят любиш найбільше? Хто тобі найбільше подобається?
Масел.
Да? Я знала.
Да.
Я знала, він тебе, диви, і ось тут є. І кулька в тебе є.
Так. Ми вже склали майже цілу половинку. Скай. Ану, допоможи Іванулечки. Оф, оф, оф. Залюбки. Що ми будемо шукати з вами? Я знайшла капелюх кого?
Приписа.
Да. Так. Зараз Іванка все об'єднає. Ой, тут має бути вже я. Дивіться, які ми схожі. Да? Ось мої вушка. Так, є вушка. Лапки. Що там іще? Ще лапки. Тан-та-тан-та-тан-та-тан-тан-та. Іванулечка, з тобою так цікаво. Нам дуже подобається з тобою складати пазли. А чим ти ще полюбляєш займатися? Івануль? Ой, все, не буду тебе відволікати, бо я тебе, мабуть, відволікаю. Гончику, а чим ти займаєшся? Фоф, я дивлюся. Я дивлюся, як складає Івануля пазлики. І думаю, чим я можу їй допомогти. Ми вже майже закінчуємо. Нам залишився лише фон. Усіх щенят ми вже склали. Так, майже. Так, ну вже точно склали всіх щенят. Нам залишилося лише доскладати фон. Ось така. Ось такий пазл у нас має вийти. Так. І чекаємо, доки Івануленька закінчить складати пазл. Тебе чудово виходить. Так. Я знайшов свою лапку. Ось тут вона. Так, молодець. Так.
Ой, напевно, це дуже складно, бо залишився лише фон. Всі основні елементи складені. Надо слідкувати за відтінками. Ось тут синій відтінок, тому ми складаємо синій фон. Так, тут більш фіолетовий, тому тут пазл буде фіолетовий. Це щось не підходить. Так. Так. О, я думаю, ось цей буде ось сюди. Ану, подивись, Іванулька. Так, чудово. Чудово, чудово. Ваф, ваф. Так, а цей, мабуть, буде десь ось тут. Чи ні?
М-м.
Ні. О! Ось так. О, молодець. Є. Вже майже закінчили. Залишився ось тут ободочок, ось тут ободочок і ось тут ободочок. Так. Ти не стомилася, Івануль?
М-м.
Ні? Зовсім не стомилася?
М-м.
То ти хоч нам посміхнися, чи що?
Я складаю пазли.
Вона дуже сфокусована, вона складає пазли. Каже, не буду посміхатися, тому що я складаю пазли. Ну все, ми будемо їй не заважати, будемо сидіти зовсім тихо. А де наша Скай? Де вона ділася? Скай! Оф, оф, я ось тут. Я дивлюся пазли. Складаю їх і дивлюся, що в нас тут в Іванульки. О, вже закінчує. Так, ту частинку ми вже майже закінчили. Оф, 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 оф. Так. Є. І залишилось ще скільки пазлів? 5 пазлів. Ще зовсім чуть-чуть.
Іванулька дуже сфокусована. Вуф! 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 І не посміхнеться навіть. Так. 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 А можна тобі допомогти?
Мгм.
Не можна. Ну, не будемо допомагати. Не хоче, щоб ми їй допомагали. Скай, Скай, ми вже закінчуємо. Я біжу, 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 біжу. О, залишилося два пазли. І останні. Уху!
Я сказала, що сама.
Молодець! Іванулька, ти велика молодчинка.
Угу.
Нам з тобою сподобалося складати пазли. Ти будеш казати діткам пока?
Ще не все.
Ти будеш іще складати пазли?
Угу.
Ну, ми тоді підемо відпочивати, а ти складай іще пазли. Я сподіваюся, ми з тобою ще їх поскладаємо. Махай діткам пока-пока.
Угу.
Кажіть, підписуйтесь на мій канал.
Підписуйте на наш канал.
І що треба поставити? Великий пальчик треба підняти.
Лайк.
Лайк! Щоб ти обов'язково знімала ще цікаві та пізнавальні відео.
Угу.
Дітки, пока-пока. Івануля, посміхнися. Кажи пока-пока.
Пока-пока.